Група астрономів завдяки космічному телескопу НАСА Джеймс Уеб виявила дев'ять коричневих карликів у розсіяному зоряному скупченні I C триста сорок вісім. Нові коричневі карлики є найменш масивними з відомих коричневих карликів. Вони показали новий рівень найменшої маси, з якою існують коричневі карлики. Досі вважалося, що гранична маса коричневих карликів становить від тринадцяти до шістдесяти мас Юпітера або від нуль цілих тринадцять тисячних до нуль цілих вісім сотих маси Сонця. Нове ж відкриття радикально зменшує цей показник, адже у двох із дев'яти коричневих карликів маса приблизно вдвічі перевищує масу Юпітера або приблизно нуль цілих дві тисячні маси Сонця. Луман додав, що один із коричневих карликів демонструє докази диска газу та пилу, що вказує на те, що він може мати сировину для створення планет. Тож цілком можливо, що існують планетні системи, в яких центральне Сонце лише вдвічі перевищує масу Юпітера. Коричневі карлики – це космічні об'єкти, які займають проміжне положення між планетами і зірками. У них величезна маса, але в карликах не відбуваються термоядерні реакції, тому світяться вони слабо і швидко згасають.